Passat B п'ять по фейсліфтингу, дві тисячі перший рік, два і нуль бензин, газ. чотириста тридцять одна тисяча кілометрів пробігу, невідомо, чи це оригінальний. Руль затертий тільки в цьому місці, далі весь руль, е, в доброму стані. В доброму стані, руль не шкіряний. Затертий повністю навколо. Тут рельєф є. Тут затертий. Затертості нема до дир. Під ковриком теж нема дири. Крісло в доброму стані, протертості нема. Матеріал, ну, трохи є потертий, але дир нема, дирок нема.